І ще одне, якщо хтось хоче е, заробляти на малині, не можна рахувати один е, рік календарний за е, якийсь показник. Тобто ми маємо брати малину як культуру за повний її цикл вирощування. Тоді ми можемо зрозуміти, чи ми на ній заробили, чи ми на ній не заробили. Тому що в малині дуже нестабільні роки, там бувають роки кращі, роки гірші, і ми, як правило, завжди прибуткові, але якщо рахуємо за повний цикл існування цієї плантації, за повних там вісім-десять років, хто скільки має. Іноді нашим виробникам не вистачає терпіння вже довести цю плантацію до кінця, особливо коли попадають підряд два таких поганих роки з різних причин. Іноді поганий рік, бо, бо повимерзало все, іноді поганий рік, бо погана ціна. Якщо все добре в усіх, то обов'язково погана ціна. Якщо е, хороша ціна, то це означає, що десь в когось було щось не так. Ну, тобто ми завжди балансуємо.